Зараз покажу, як приготувати найсмачніший бефстроганов зі свинини. Це вічна класика: картопляне пюре, м'яско і солоний огірок. По-правильному бефстроган готується з яловичини, але так як ми її не вживаємо, я завжди використовую свинину. Нарізаю на тоненькі смужки, солю, перчу і посипаю борошном. До сковорідки наливаю олію, добре її розігріваю та викладаю м'яско. Смажимо до золотистості. Далі забираю його зі сковорідки і сюди ж висипаю подрібнену цибульку і кладу шматочок вершкового масла. Смажимо цибульку до м'якості, потім сюди всипаю сто грам сметани, викладаю м'ясо і додаю ще три столові ложки кетчупу, перемішую. Заливаю це все діло водою, накриваю кришкою і зменшую вогонь на мінімум. Нехай так тушкується тридцять-сорок хвилин. І поки м'ясо буде тушкуватися, я займуся домашніми справами. Коли вдома є маленькі дітки, то постійне прання вам точно гарантовано. Для своєї сім'ї я завжди обираю найкращі гелі і порошки від бренду Alles Good. Ці гелі та порошки повністю йдуть гіпоалергенні та не викликають будь-яких подразнень. Що дуже важливо, що вони не мають хімічного запаху, гарно виполіскуються і зберігають насиченість кольорів. Продукцію Alles Good можна придбати в магазині Розетка. В них дуже класні і приємні ціни для кожного.